Мене буває часто питають про контакти, де брати людей, щоб запрошувати їх в мережевий бізнес. Друзі, треба розібратися в першу чергу, які бувають контакти, да? І тоді ми можемо зрозуміти, як можна структурувати от такий потік людей, які будуть приходити до вас. В першу чергу треба розуміти, що є дві категорії, навіть не дві, більше є категорії, є певні категорії контактів. Да? В першу чергу це теплі контакти. Теплі контакти – це люди, які ви знаєте, це ваші близькі, знайомі, сестри, брати, батьки, діти, родичі, з ким ви ходили в школу, в університет, з ким ви працювали на роботі. Тому це люди, які вже вас знають, да? Це теплі контакти. Їх треба починати з них. Да? Бажано, звичайно, ще позвонити до вашого спонсора і організувати таку зустріч 2 плюс 1. Ось ви попробували продукт, вам сподобалось, ви розумієте, що це корисно, прикольно, і ви хочете вже всім своїм близьким розказати. Ось, але певним близьким ви можете розказати, але сказати ще я вас познайомлю з, і робите промоушен вашому спонсору, кажете, що це людина, яка мені от розказала, і я отримала класні цікаві результати. Да? Говорити треба про результати, звичайно. Ось, і так пропрацювати ваші теплі контакти. І є велика вирогідність, що люди вас почують краще, коли ви будете організовувати зустріч 2 плюс 1 з вашим спонсором. Далі є контакти холодні. Холодні – це люди, які приходять з яких ви не знаєте. Це, можливо, соцмережі. Окей, в соцмережах це може бути там Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, різні соцмережі, де є два потоки: на вхід, на вихід. Да? От, на вихід – це коли ви пишете людям, наприклад, ми говоримо про що? Ми говоримо про індустрію здоров'я, довголіття, краси, здорового способу життя, індустрія wellness. Ну, і, значить, треба зрозуміти, що ці люди, вони є в соцмережах і їм можна вже написати. Ось, тому ви продивляєтеся собі в різних групах, в різних, ну, різні контакти, да, і які вам попадаються, ви пишете там, не знаю, мастер манікюру, є дієтолог, масажист, натуропат, може бути естетика, може бути навіть лікарі, можливо, навіть хто шукає роботу, да, це може бути якісь певні по національності групи, там, не знаю, українці в Німеччині, українці в Берліні, там, в Америці, ще десь. Окей, ви там в тих групах заходите і вже знаходите людей, яким цікаво три речі. Це здоров'я, окей, рішення якесь для здоров'я, яким цікаво додатковий дохід, part-time, да, тобто там, від 100 доларів до 1000. І треті люди, яким цікаво взагалі справа, підприємницька діяльність, почати свою справу, змінювати своє життя. Можливо, це люди вже з досвідом в бізнесовому сфері. Да, багато є людей, що десь, можливо, виїхали, мали свої бізнеса і мають мислення і бачення підприємця. І, звичайно, для них це крута можливість розглянути таку пропозицію. Ось. І це є контакти, які йдуть на вхід. Да? Це коли ви пробудували ваш бренд в соцмережах, ви зробили класні сторінки, ви зробили класний контент, інформацію і Класну інформацію, і, звичайно, тоді ви з цим брендом потім, як кажуть, стали цікаві для людей, і люди почали вам писати і создавати такий поток, що люди вам пишуть. І я вибачаюсь, у мене є зустріч, людина вже прийшла. Потім проведу іншу.